Наша школа рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудемо ми в житті тебе ніколи. На урок скликає, щодня лунає і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. Нам відкриті всі шляхи, з нами поруч вчителі, школа, ми завжди пишаємось тобою. І у кожного в житті ці дитинства кращі дні, школа рідна, будеш в серці ти зі мною. На урок скликає, щодня лунає і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. Нам відкриті всі шляхи, з нами поруч вчителі, школа, ми завжди пишаємось тобою. І у кожного в житті ці дитинства кращі дні, школа рідна, будеш в серці ти зі мною. На урок скликає, щодня лунає і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. Нам відкриті всі шляхи, з нами поруч вчителі, школа, ми завжди пишаємось тобою. І у кожного в житті ці дитинства кращі дні, школа рідна, будеш в серці ти зі мною. На урок скликає, щодня лунає і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра Бажає і викладає життя нам урок. На урок скликає, щодня лунає і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.
Ну, уявіть собі, як дуже швидко летить час. Зовсім недавно ми були першачками, да? А зараз вже одинадцятикласники, випускники, випускниці. Я хочу просто побажати дівчатам плакати тільки від радості і засмучуватися від приємних несподіванок. Хлопцям я хочу побажати сили, краси, мужності. Ну, звичайно, що цей рік, який залишився, це дійсно останній, не крайній наш рік, просто наших дівчат оберігати. Тому що пролетить ці 6-7 місяців, і ви знаєте, от як співається в пісні, просто по землі розсіються наші дівчата, вони поміняють свої прізвища.
Але для хлопців дівчата залишаться саме тими милими, ніжними, гарними, красивими дівчатами, Сніжанами, Діанами, Віолетами, Альбінами, Дашами. І вони от ніколи вас не назвуть по прізвищу, яке ви візьмете із свого чоловіка. А дівчата завжди будуть пам'ятати наших хлопців. Я хочу побажати вам всього. Також, як перш за все, захисників, як опору класу, да? Хай їх у нас небагато, у нас їх троє, але це дійсно справжні чоловіки. І всьому класу я хочу просто побажати, знаєте, от, вдалого польоту і щасливої посадки. Мирного неба, гарно закінчити школу. І хай оцей навчальний рік ми будемо просто сім'єю. І я думаю, що ми будемо це говорити не будемо говорити це постійно. Але коли ви підете зі школи, клас буде пустий і він буде за вами сумувати. От дійсно. І в кожному серці то також, це ще будуть не одні слова, хай залишиться просто частинка дзвоника, да? Частина школи, частина класу. Ну і, звичайно, що хай залишаться друзі, вчителі. І ви будете згадувати не постійно, але інколи про них. Так що вам всього найкращого. Ну і мирного неба. Так що вдячний вам, що ви є. Дякую.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа.